Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. От це питання, яке я ставила вчора своєму майстру. Кажу, от чого так виходить, маючи все те саме, що маєш ти. У мене такі гребінці, як Галинка мені вкладає волосся. Маючи такий самий фен, тому що це я купувала за її рекомендації, і це для професійного використання. Тобто не для побутового, як от раніше в мене фени були, і рік, і, і все. Далі купуєш новий, тому що він то гріється, то вже не так дує, то ну, якісь проблеми виникали у мене. А, і дуже такий тут корпус нагрівався. І Галинка каже, тоді мені ще купи професійний. Професійні вони призначені на щогодинне використання. А побутові такі, ну, один раз на день це максимум. Це йде яке навантаження на двигун, і тут стоять такі сильніші, професійніші двигуни на фенах. А ті, ну, то так, а в нас же ж тоді ще було дві дівчинки вдома, і частіше використовували фен. І я як купила оце на десять років, дівчата. І я кажу, Галинка, ну от я ж начебто і такий фен маючи, і такі гребенці. І я бачу, як ти робиш, і я так само роблю. Чого у мене так не виходить? А вона каже, Тань, можливо, ти... Каже, по-перше, я не бачу, як ти робиш, а по-друге, можливо, ти намагаєшся зробити це правильно та чітко. А я, каже, роблю хаотично. Коли фен отак от тримаю, я отак от роблю хаотично, хаотично, і потім ось так от вкладаю. Ну я сьогодні теж стою і роблю <laughs> хаотично. І все одно воно... От бачите, маючи одні й ті ж самі умови, маючи одні й ті ж самі предмети, результат у кожного із нас може бути іншим. Допиваю свою холодну каву з молочком, вже не хочу. І знаєте, що хочу сказати? Отак от допиваєш ранкову каву, продивляєшся соціальні мережі. І от як важливо один одного підтримувати і десь брати ці позитивні такі моменти, які тебе надихають.
дають наснагу. І от зараз дивлюся в інстаграм-блогер сторіс вона виставляє і каже, от як під... а вона за кордоном. І каже, от як підняти собі настрій, дівчат? Знаєте як? Я ніколи не думала, і потім вона там сидить в машині, дістає квітки і каже, купити квітки і отак от до України. Це найкращий спосіб підняти собі настрій. Ну так, все в порівнянні. Як би небезпечно, ні, як би безпечно не було за кордоном, але настрій ти можеш підняти лише вдома, в Україні. От так. І ще хочу сказати стосовно косметолога, мікротоки, вже ж пройшов декілька днів, і я можу робити порівняння. Ви знаєте, я не заради вигляду обличчя це роблю. Я заради того, що, як і раніше, по-перше, мені легше зараз на зір. По-друге, я відчуваю якусь таку енергію, сили. Раніше було так, треба зробити, так, треба... Відкладу телефон, бо дивилася сторіс. <laughs> Так, треба зробити добре, ну а хто замість тебе це зробить? А зараз це так легко і це, і це. І думки якісь такі ясні, мені подобається. І зараз такий період застуд, у мене не було застуди, але щось тут от відчувалося. Воно зараз дихається легше. Так. І ще там потрапила, на жаль, скріншот не зробила в Інстаграм, гортала ж стрічку. І там такий посуд, я його бачила, це український виробник, це ручна робота, я бачила в нашому дімпосуд. І там фотографія, така криниця, на криниці оцей увесь посуд стоїть, біля криниці чоловік та жінка. І написано: тимчасово ми не продаємо і не виготовляємо, і не ще ми в З С У. Я хочу піти в дім посуд і подивитися якесь гарнятко до кави. Ну, у мене така стандартна, знаєте, біленька, як завжди.
Для кави, яку треба заварювати. Щоб, ну, подивлюся, принаймні, звернула на це увагу і думаю, хм, ну я вже не знайду, щоб вам показати. Ну, це вже не важливо. Ходімо. Ну, у нас сьогодні дощику вже немає. Хороша така осіння погода. І хлопці що співають. Так, зайшла, дівчатка, дивіться. Так воно і є. Я запитала у консультанта. Дивлюся, що як. Такий посуд. Івано-Франківськ. Такі філіжан. О, там щось є. <laughs> Це для кави, а це для чаю. Більше, бачите, ціна відрізняється. Що ще є? А о, я обережно буду показувати. Дивіться, як гарно.
Это с- э, вот такое качество.
Осіннє таке. О, а ось м- ой, м- мисочка.
Ну, двадцать один.
Е, триста шістдесят. О. М, Так, це той посуд, що я сьогодні бачила в Instagram за те, що я вам казала.
А нету сейчас середины.
М, Така мисочка, триста гривень.
двадцать один сантиметр, это только, опять же,
Отак от, дивіться. Хм. Цікаво.
девятнадцать. Это может, вот двадцать пять,
Більша, більша п'ятсот тридцять дев'ять.
это будет.
І ще це теж їх робота, бо я запитала.
Но опять же, у вас двадцать один нет, сейчас не делают двадцать один.
Є такі тарілочки з лимоном.
двадцать один такая редкость.
Ось такі філіжаночки.
Ну вот двадцать это идет.
Боже, яка краса. Так, це не їхнє, мені сказали, оце їхнє.
Сейчас они в акции. двадцать.
М-м-м. І зелене, і жовте. Ось такі, такий посуд. Синій, це теж їх посуд. Глечик. О. Дивіться, яка краса. Горня. Це середня, це маленька. Хм.
О, там більша.
Ну, это такое у нас вообще все разное будет.
Тарілочки.
Это вот как вот такой.
Хм. Огоршик
сто двадцать пять.
триста тридцять дев'ять. Дивіться, який гарний. А на дотик воно від... А, тут скотч. О, є більший горшик. Це з іншої сторони зараз підійдемо. А ось так він більше. триста шістдесят дев'ять. Хм. Ось таке гарня.
Можно.
Такі тарілочки. Та, ну, дівчата, хто з мого міста, заходьте, подивіться. Це все ручна робота. М-м.
Нет, девятнадцать, вот. Или же вот девятнадцать, вот так.
Миска. Ну, там. Ну, це все, що ми з вами вже дивилися, бачите?
семьдесят пять эти.
О. О, я боюся в руки брати. <laughs> А, краса, краса, красою. Краса, краса, красою.
Я не покорректирую. Я с выходных.
Отак от от.
Всем есть.
Я б тут була, я б дивилася і дивилася. Я б купила усе, але коштовно це дуже буде. Ось так. Все, дякую, гарного вам дня.
Навзаєм приходьте.
Обов'язково. А, ще там. І ще, дивіться. А, це я показувала. Теж ручна робота. Там малюночок заклеєний. М-м-м. Все добре. Ходімо. Хлопці ще співають.
Завтра приїду, і ми на кухні не одну годину. Тобою на різні теми посидим. Ну так, декілька днів у нас були дощі, але, як ви вже бачите, після дощику завжди буде сонечко. О, до речі, у нас знов співають е, ті, що на реп збирають <laughs> люди. Щось їх, ну, тривалий час не було. От. А потім знов вони з'явились. Ну так от і слухаємо, стоїмо. Пиця, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Я буду йти, я буду йти, то я потім подивлюся, що воно там. А у нас сьогодні така чудова погода, я хочу трішки пройтись сквером. Іду здалече, побачила, думаю, нічого собі, у нас в четверте. Починають квітнути троянди. О, які гарні. Нічого собі. Порушує правила дорожнього руху. Але пішла таки, бо тут машини їздять. От. Дякую нашим героям за кожен наш день. І там ще троянди. О, ну не так багато, як було, але ж все ж таки. Це ж листопад на носі. О, та вони такі гарнюні. <laughs> Ну так. Там якась аварійка приїхала, водоканал написано.
Хвилина мовчання. Незважаючи на те, яка зараз година, але коли я тут проходжу, то у мене так. У мене так. То у мене так. Люди теж підходять, не проходять повз, зупиняються і далі йдуть. Зараз іду, а там як, ну, сирена, не сирена, як воно називається. Ой, такі звуки, як на щиті. От. І я дивлюся, сьогодні не має бути на щиті. Зайшла в ту групу, там, де на щиті, немає. І от розумієте, зараз кожного разу це може бути будь-яка сирена, там швидка, або поліція, або ні, пожежники не так. І ти одразу йде в чат, іде. У нас декілька днів по тому було на щиті в один день двічі. А сьогодні, чи може не написали, чи що. Всі йдуть, озираються, зупиняються. І я зрозуміла, що в чотири роки я не чула просто швидка, та це звуки на щиті. Я не розумію, куди йти, куди вони їдуть. І трамваї зупиняються, люди зупиняються. Ні, слава Богу, це не на щиті. Я не знаю, як на щиті.
Ні, щось не то. А навіщо тоді прапори там написано на щиті, але не було тієї машини, що на щиті, звичайні машини. Я не знаю, що це було. Але інколи це зупиняє. Ой, сквер, який він яскравий, все більше листя вже на землі, менше на деревах. Але все ж таки і сонечко вийшло, листя кудись несеться під вітром. Життя продовжується. Так спокійно стоїш. Мої дорогенькі, я на сьогодні буду закінчувати відео. Хочу вас попередити про те, що відео у мене зараз виходять не день в день, а на наступний день. Вже декілька відео так було. Це пов'язано з відключенням електрики. Тому просто вам кажу, що я буду писати дату, кому цікаво, тому що ми так звикли, що день в день, але це ви будете бачити відео вже наступного дня. Я знов перевірила чати, немає сьогодні на щиті. А що це було, чому так? Людей зараз треба попереджувати, треба. Тому що я такі моменти, я спокійно, я пропускаю через себе, я не можу спокійно просто зачекати, постояти, віддати шану. Треба попереджувати, що це є ж чат у нас. Так, все добре, мої дорогенькі. От бачите, як ми звикли? Ми не звикли до звичайних таких сирен машин. Все. Дякую, що ви є. Обіймаю кожного з вас. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіться. Емоційно теж.